шістнадцять загиблих та тридцять п'ять поранених. Про такі наслідки обстрілу колонії у Запорізькій області повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, вночі росіяни вісім разів атакували район попередньо фабами. Поцілили, зокрема, і по виправній колонії. Зруйновані приміщення установи, пошкоджені приватні будинки поруч. Постраждалим надають необхідну допомогу, зазначає Федоров. Двоє людей загинули і п'ятеро поранені у Кам'янському на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили по місту ракетами, дві жінки важкі, одна з них вагітна, троє пацієнтів у стані середньої тяжкості. Як повідомив очільник ОВА Сергій Лисако, удару окупанти завдали вночі. Пошкоджені пологовий будинок, відділення лікарні, розташовані поруч. Частково зруйнована триповерхова будівля, що не експлуатувалась. Били також по Синельниківському району, застосували еф пі ві-дрони та каби. Там загинула одна людина, двоє постраждали. Унаслідок вечірнього удару авіабомбами по Великомихайлівській громаді літня жінка загинула, постраждав шістдесятивосьмирічний чоловік. Є руйнування житла та інфраструктури. Чотири каби, одну некеровану авіаційну ракету та шість дронів різного типу застосували росіяни проти мирного населення Харківщини. Під ударами були три райони – Харківський, Куп'янський, Ізюмський. Є загиблі. Усі подробиці дізнаємось у нашої харківської кореспондентки Світлани Шекери, яка зараз на прямому зв'язку. Світлано, вітаю і чекаємо від тебе інформації, що відомо наразі про ворожі атаки.
Вітаю, Анастасія. Ніч у Харкові пройшла спокійно, а от на прикордонні маємо двох загиблих, є поранений. Учора близько сімнадцятої години еф пі ві-дрон поцілив в цивільну автівку у селі Великі Проходи, це Дергачівська громада. Внаслідок удару загинув сімдесятип'ятирічний чоловік, а пасажира цього авто було поранено. Йому п'ятдесят один рік і, ймовірно, це син загиблого. Чоловік отримав, отримав вибухове поранення, струс мозку, контузію. Його у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Це прикордонне село настільки сильно обстрілюється, що евакуювати тіло загиблого вчора було просто неможливо. Ще один шістдесятип'ятирічний чоловік загинув учора у Куп'янську після ударів росіян. Учора у лікарні помер п'ятдесятирічний чоловік, який зазнав поранень після комбінованої атаки на Зміїв у ніч на двадцять шосте липня. У лікарні після того удару залишається ще двоє чоловіків, вони у стані середньої та та у важкому стані. Били вчора росіяни і по Івашках Золочівської громади, по селу росіяни вдарили еф пі ві-дроном, там пошкоджені будинки, при господарчі споруди та енергомережі. Ніхто, на щастя, не постраждав. А от під Вовчанськом у воді знайшли нерозірваний шахед, його витягли, розмінували. Подивіться, будь ласка, як це було.
Так, сьогодні на території нашого району знайшли шахед, який впав і не розірвався, перебував у воді. Дістали його, зараз розмінували, після чого забираємо на вивчення, передамо хлопцям, які будуть займатися його вивченням, а БК перероблять та відправлять назад оркам. Слава Україні!
Сьогодні вранці в Ізюмі пролунало два вибухи. Два російських безпілотники поцілили по території одного з непрацюючих підприємств. Там є руйнування. На щастя, ніхто не постраждав. І це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую дуже колегу за інформацію. Наша харківська кореспондентка Світлана Шекера стежить за подіями у регіоні. тридцять два ворожих шахеди та безпілотників інших типів знешкодили проти ночі вівторка над територією України. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, вночі окупанти атакували двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області, а також запустили тридцять сім дронів, тридцять два з яких збито. Є влучання п'яти безпілотників та двох ракет у трьох локаціях. Уламки дронів упали на двох локаціях. Вони працюють під палаючим сонцем, під звуки вибухів і попри небезпеку дронів. Це дорожні робітники, які відновлюють шляхи неподалік нуля. Адже слід забезпечувати проїзд для евакуації цивільних і пересування військових. Щоби захиститися від дронів, працюють під натягнутими сітками. Як це відбувається, подивіться у репортажі Світлани Шекери.
Ми перебуваємо на території Борівської громади. Тут проходить аварійний ремонт одного із логістичних напрямків.
Буденна ніби робота, ремонт дороги. Та є нюанс – траса в лічених кілометрах від лінії фронту. Напрямок дуже важливий.
Ця дорога використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених, для підвозу боє... боєприпасів, для ротації хлопців.
Сполучення вкрай небезпечне.
Найбільша небезпека це, мабуть, з сторони F P V дронів. Ну, так як ми знаходимося вже дуже близько. Також більше з керованих авіабомб теж можуть нанести. І також тут вже достає ер ес зе о.
Аби захистити дорожників і тих, хто долає шлях пішки, вирішили натягти сітки. Бригада працює тут до пізнього вечора, щоб якнайшвидше закінчити роботи. Антон сам з Харкова. Цією міні-машинкою утрамбовує вже вкладені латки асфальту. На ділянці працює більше як місяць. Неподалік вже прилітали шахеди.
Ми робили біля Ізюму, і два шахеди прилетіло. Ми тільки приїхали, роз, ну, розклали техніку і одразу прилетіло. Метрів так, ну, десять-п'ятнадцять. Ну, чули, як воно шахед летів. Ну, вони високо зараз літають, його єлі видно.
Так що так. А по состоянию, ну, адреналін і все.
А на узбіччі можуть зачаїтися міни, бо ця земля була в окупації.
Дуже багато нерозмінованих обочин, і ми стараємо, намагаємось в обочину не заходити, тільки працюємо на твердому покритті. Ну, і мінна, лепестки, тобто дуже багато є і випадки, що знаходили. Міньори йшли перед нами, розміновували, і були випадки, що знаходили.
Без ремонту цю ділянку залишати не можна, бо трасою треба їхати швидко, аби не потрапити під удар еф пі ві-дронів. Після того, як тут пересувалася важка техніка, дорога стала непроїзною.
Зовсім не було проїзду, і ми робили там шари із щебня і шар з асфальтобетону. Не розраховується дорожній одяг на рух та важкої техніки. І те і бували тут місця прильотів.
Роботи виконує бригада з семи людей. Зібралися ледь не з усієї України. Володимир з Вінниччини, він водій. До постійної небезпеки вже звик.
Під сіткою так, почуваю себе безпечніше. А так, ну, від всього остального, крім, крім F P V, я сумніваюся, що захистить. А так, наша команда, то були випадки, попадали під дрони, але такі одиниці.
Залатати або й замінити покриття треба на ділянці завдовжки тридцять кілометрів.
На цю дорогу планується спрямувати близько ста тринадцяти мільйонів гривень, а конкретно на цю ділянку між населеними пунктами близько шістдесяти мільйонів гривень. Ділянка протяжністю близько тридцяти кілометрів.
Попри усі виклики, хлопці працювати не відмовляються, кажуть.
Ну, а хтось це должен робити.
Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент підписав закони про збільшення чисельності ес бе у та про виплати родинам військовополонених. Окрім більшого штату, Служба безпеки отримує також право застосовувати зброю та бойову техніку для відсічі агресії на рівні зі Збройними силами України. А родини військовослужбовців, загиблих під час перебування у полоні, тепер зможуть отримувати одноразову виплату у п'ятнадцять мільйонів гривень.
Підписав сьогодні закон, який посилює Службу безпеки України, який дає службі більше можливостей виконувати свої бойові завдання та знищувати окупанта, проводити спеціальні операції на захист України. Чисельність збільшується, зокрема, для підрозділів Центру спеціальних операцій А С Б У. Це одні з найбільш результативних наших воїнів. Також я підписав закон, про який ми говорили з рідними українців в російському полоні, з самими нашими воїнами, які були звільнені та повернуті додому. Закон відновлює справедливість.
Закон вирішує фінансове питання, щоб воїни, які були захоплені в полон, отримували такі ж фінансові гарантії, що і усі захисники України.
Сполучені Штати та Є С погодили нову торговельну угоду, але компроміс у тарифній суперечці викликає занепокоєння у Німеччині. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що німецька економіка постраждає від нових мит, закладених у договорі між Є С і США. За його словами, торговельна політика Вашингтона не лише вдарить по Європі, а й позначиться на самих Сполучених Штатах. Водночас Мерц подякував Єврокомісії за дипломатичні зусилля. Угода, досягнута двадцять сьомого липня, передбачає п'ятнадцять відсотків мита на більшість товарів із Є С. Це менше, ніж анонсовані Трампом тридцять відсотків, але суттєво вище, ніж було раніше. Також Брюссель погодився збільшити закупівлю американського скрапленого газу та інвестувати в економіку США.
Ich persönlich habe nicht mehr erwartet als dieses Ergebnis.
Особисто я не очікував нічого більшого, ніж цей результат, тому ще раз повторюю, що цей результат не може нас задовольнити.
Noch einmal, dieses Ergebnis kann uns nicht zufriedenstellen, aber es war in der gegebenen Situation das Beste, was zu erreichen war.
Але це було найкраще, чого можна було досягти у даній ситуації. Тож велике дякую, продовжуйте гарну роботу.
So, ich bedanke mich herzlich, frohes Schaffen, bis zum nächsten Mal.
Стрілянина у центрі Мангеттена у Нью-Йорку. Загинули попередньо п'ятеро людей, зокрема поліцейські. Відомо, що двадцятисемирічний Шейн Тамура з Лас-Вегаса увірвався до хмарочосу на Парк-авеню та відкрив вогонь. Першими жертвами стали поліцейські і двоє чоловіків у фоє. Потім нападник піднявся ліфтом до штаб-квартир кількох компаній, де застрелив жінку. Нападник стріляв хаотично по вестибюлю, після чого вистрелив собі у груди. Його тіло знайшли у коридорі. Відомо, що у стрільця були психічні розлади. Будівлю оточила поліція.
Я маю на увазі, це жахливо. І, чесно кажучи, немає про що думати, окрім чому цього не можна було запобігти. Чому цій людині дозволили отримати зброю? Які системи були впроваджені, що дозволили цьому статися в самому серці Мідтауну Іст? Ну, знаєте, ніби цього взагалі не мало статися.
Ця хвороба забирає більше життів, аніж ВІЛ чи туберкульоз. Проте чимало пацієнтів навіть не здогадуються, що вони інфіковані. Йдеться про так званого тихого вбивцю гепатит С. В Україні поширеність понад п'ять відсотків, це за оцінкою ВООЗ високий показник. Водночас Україна залишається лідером у подоланні хвороби. Нині понад п'ятдесят відсотків препаратів для лікування вірусних гепатитів поставлено у медичні заклади в усіх регіонах. Також доступна вакцина від гепатиту Б. Про це у Всесвітній день боротьби з гепатитами звітували профільні посадовці.
В цьому році, в липні, двадцять третього липня, були прийняті оновлені стандарти лікування вірус, діагностики лікування вірусного гепатиту С. Це великий прорив для нас, тому що ми перестали орієнтуватися виключно на Різні схеми лікування, а орієнтуємося тепер виключно на схему лікування, яка дозволена при всіх типах вірусного гепатиту С, їх загалом шість. І це важливо, тому що тепер всі пацієнти з будь-яким типом вірусного гепатиту С матимуть доступ до лікування.
Варто пам'ятати про це, варто діагностуватися вчасно, варто виявляти це захворювання, якщо є, отримувати відповідне лікування, але краще йому запобігти. Щодо ризиків, то коли ми говоримо про групи ризику, то саме ті ці особи, які були народжені до дві тисячі другого року, умовно до того, як впровадилася вакцина в календар, мають відповідні такі ризики. Тому що для цього потрібно? Потрібно перевірити, перш за все, свій вакцинальний статус, звернутися обов'язково до сімейного лікаря і отримати е, вакцину. Якщо ви є дорослим, відповідно до календаря ви безкоштовно не отримуєте цю вакцину. Тому ми вакцинуємо дітей на першому році життя безкоштовно.
Завжди на поготові з укомплектованими наплічниками команда медиків шістдесят п'ятої бригади готові прийти на допомогу будь-якої миті. Вони вивозять поранених до ста пунктів та дорогою надають першу допомогу. Як відбувається евакуація, дивіться далі у сюжеті. Там вказані реквізити для підтримки воїнів Великого Лугу. Нині бійці збирають на армію дронів.
Я розумію відповідальність, я розумію, для чого ми тут, і, і в принципі, я розуміюсь на цій роботі.
У лавах шістдесят п'ятої бригади військовослужбовець Сергій за позивним «Док» відповідає за здоров'я своїх побратимів. Медики Великого Лугу постійно на поготові, бо коли саме надійде виклик на евакуацію, передбачити неможливо. Дорогою до стабпунктів пораненим надають першу допомогу.
Останнім часом ми більше стикаємося з вибуховими травмами і з множинними осколочними пораненнями. Це зв'язано з тим, що атакують нас дрони камікадзе. Вони там начинені всякою-всякою видами, всякими видами озброєння, ось відповідно наносять такі ураження.
Сергій медичній справі присвятив майже двадцять років життя. Потім змінив діяльність і став підприємцем. Повернувся до медицини під час проведення АТО. Згодом демобілізувався, а після початку повномасштабного вторгнення знову став у стрій. Для нього бути медиком на фронті – це якісно виконувати роботу попри всі виклики.
Найголовніше, ну, як для всіх медиків, мабуть, відповідальність, трошки холоднокровності, тому що нам треба, незважаючи на чи то наш товариш, чи він кричить, але ми маємо робити свою роботу. Ну і все-таки знання.
За роки служби док супроводжував бійців на позиціях, рятував поранених у медеваках та лікував соматичні хвороби, які загострилися на фронті. У війську Сергій подолав шлях від бойового медика до очільника медпункту батальйону. Нині він не лише бере участь в евакуації, а й координує інші медичні команди.
Багато хлопців, які ми евакуйовували, навіть важкі стани, вони повернулися до строю, по сьогоднішній день вони виконують свої службові обов'язки.
Марина – санінструкторка. Робити знеболювальні уколи та накладати турнікети навчилася вже у війську. І хоча її цивільна робота ніяк не пов'язана із медициною, вигляд крові жінку не лякає.
В этом плане не тяжело. Как мы
У цьому плані не тяжко, як в емоційному, морально не тяжко, але більше хвилюєшся за те, щоб правильно все зробити, якісно, правильно, щоб помилки ніякої не припуститися. Більше акцент на якість, швидко, то водій вже везе, він бере на себе. Моє завдання – швидко надати допомогу, якісно.
Медики й самі не раз опинялися під обстрілами окупантів. Ворог прицільно б'є по евакуаційних машинах із ер ес зе ве та полює дронами.
Ми з Маріною були раз на екіпажі з нею, чотири часа ранку, ми відвезли трьохсотого і за нами дрон гнався, ну просто промазав, не попав. Ми були на позиції і градом обстріляло машину повністю. Ну от дірки там, там, стекла побили, це вже все сам міняв.
Та часу на роздуми чи емоції собі не дають. Кажуть, згуртована робота евакуаційної бригади – це врятоване життя наших захисників.
Я за четвертий рік служби вже нічого не думаю, просто сів, поїхав, бо треба хлопців вивезти.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Заява Трампа, що він, мовляв, скорочує термін ультиматуму для Росії і хоче результати вже за десять-дванадцять днів, змусила замислитися багатьох у Вашингтоні, але насамперед законодавців, адже санкційний законопроект Грема і досі лежить без розгляду у Сенаті. А він якраз і визначає ті рестрикції, якими президент США погрожує Москві. Чи встигнуть тепер його ухвалити, від чого це залежить? Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко спробував розібратися у ситуації, в якій, на жаль, поки немає ясності і для самих політиків.
До такого повороту подій сенатори явно були не готові, бо треба терміново визначатися, що зараз робити, відмовлятися від серпневих відпусток чи ні. І політична арифметика тут проста. четвертого серпня за розкладом канікули, аж до перших чисел вересня, якщо ультиматум Трампа тепер спливає за десять-дванадцять днів, тобто десь із сьомого по дев'яте серпня, то що, продовжувати сесію хоча б на тиждень, щоб за необхідності дати президенту механізм покарати Росію, запровадити ті пекельні тарифи? Що цікаво, станом на зараз плани так і не змінили, готуються відпочивати.
Look, I think it should be really apparent right now that the House of Representatives is running out of town.
Послухайте, абсолютно ж очевидно, що члени Палати представників навіть просто зараз ідуть із міста.
They're running out of town because a clear this.
Так-так, залишають Вашингтон.
Хоча технічно є ще цей робочий тиждень, включно із вихідними, але чи встигнуть? І головне, чи буде відмашка, що треба встигнути? Ситуація тут така. Формально є вісімдесят п'ять голосів, точніше вісімдесят п'ять сенаторів, які підтримали ідею. Цього більш ніж достатньо. Але не все так просто. Виявилося, що два десятки законодавців наче і за, але тільки якщо особисто Трамп дасть їм зелене світло. А без команди з Білого дому голосувати не хочуть.
Підтримати Грема готові противники Трампа демократи, бо це продовження того курсу, який ще команда Байдена проводила.
We have eighty-five um, bipartisan co-sponsors in the Senate.
Якщо вже є під вісімдесят п'ять голосів представників двох партій, так ми ще місяць тому мали це все проголосувати, бо це б надіслало дуже сильний меседж.
I think we should have taken it up months ago and pass it because I think it sends a very strong message. And one of the things that I thought was positive about the president's statements yesterday was he talked about the importance of secondary sanctions on those countries that are helping to fund Russia's war machine, China, India, Brazil.
З того, що є позитивним у заявах президента, що вторинні санкції вдарили би по країнах, які підтримують російську машину війни – Китаю, Індії, Бразилії. Ми маємо чітко дати їм зрозуміти, за таке доведеться заплатити.
Але допустити, щоб резонансний законопроект, про який так багато розмов, пройшов голосами політичних противників, Трамп теж не може. Республіканці ж ще буквально вчора казали журналістам, шансів, що встигнемо до канікул, майже немає.
Hopeful that we'll have the opportunity to get on that bill and to, to do something meaningful when it comes to reducing. And um, so that's uh, reflected in the substitute.
Лідер партії у Сенаті Джон Тюн таки взагалі відкрито говорив, мовляв, це питання не потребує терміновості, час ще є.
And uh, we hope that uh, if we can get this across the finish line in this.
Але якщо ультиматум тепер скорочується, як бути? І несподівано той самий Тюн тепер заявляє, проблем немає, якщо Білий дім виступить за просування законопроекту, думаю, його підтримає більшість республіканців. Тобто, виходить, було б бажання у Трампа, а конгресмени зброю проти Путіна йому дадуть.
He's not responding in a positive way.
Путін не дає позитивної відповіді. Президент Трамп щиро простягнув йому руку, щоб покласти край цим жорстоким убивствам в Україні.
President Trump has earnestly reached out to Putin, applaud his efforts to end this brutal bloodbath in Ukraine.
Але для цього потрібні партнери, готові до миру.
But it takes willing partners.
Україна готова, Путін – ні.
Ukraine has been willing. Putin has not.
І президент готовий змінити курс.
You can tell yesterday that
І те, як діятиме тепер Конгрес, який водні отримає від команди Трампа найважливіший показник того, чи він цього разу налаштований серйозно, або знову блефує і погрожує, але не піде на загострення. Адже президент С Ш А і сам може запровадити будь-які рестрикції. Для цього йому жоден окремий закон не потрібен. Але якщо вже зараз Трамп таки говорить про пекельні мита Грема, то щоб покарати Росію, їх щонайменше треба проголосувати не як фінальний крок, а як санкціоновану Конгресом можливість. А часу на це зовсім не залишається. І прогнози різні. Від «це все порожні розмови, не встигнемо, Трамп поговорить і передумає», до цього разу Москві не відкрутитися, або конкретика щодо перемир'я, або таки санкції.
he better get ready because his economy, already on its heels, is going to be hit hard by these sanctions that I anticipate we will adopt.
Путіну краще б підготуватися, бо його економіка, яка і так ледь тримається, зазнає серйозного удару від санкцій, які, як я очікую, ми дуже скоро ухвалимо у Сенаті США.
Тому саме цей тиждень стане показовим. Конгресова відпустка чи таки затвердять санкційний закон, чергові порожні погрози, чи таки зміна політичного курсу. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».